Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 26 березня, 25 рік. <clears throat> Ну, сьогодні у нас доволі продуктивний був день. Ми обробили ріпак, обробили пшеничку гербіцидом. Розпакували посилку нарешті від Михайла Стеця. І будемо висаджувати підщепу. Що хочу показати. От, колись виставляв я, як отримав оцю підщепу. Зараз розкриємо її. Ось така підщепа, це у нас айва Сідо. Брали ми Віталія Лапчинського. Я постійно у нього беру. І що я хочу показати? От там писали мені, що ви рекламуєте, що ви розповідаєте. Отримали дрова. А розповідаєте, що гарна підщепа. Ось, дивіться. Вона у нас була просто лежала в ямі, а потім десь декілька, та скільки там, тиждень-два назад, я її прикопав в землю, тому що, ну, просто прикопав, бо думаю, що хочу показати. Дивіться. Вона тиждень побула в прикопі. Хто розуміється, той зрозуміє. Ось, дивіться. Молоді корінчики, які утворилися. Тут, тобто, ця підщепа здатна дуже швидко. Он, бачимо, ну, звісно, не на всіх. Я там показав, ось дивіться. Це бур'яни, от збрехав. Тобто, вона здатна дуже швидко давати коріння. Хай навіть самі гілочки. От ми експеримент зробимо, у нас є кільчеватор. Ми, можливо, відріжемо і поставимо в кільчеватор. І побачимо, через який час воно дасть корінчики. Саджаємо ми її ось тут, в своєму хурмовому садку, так сказати. Ми так посадили хурмовий садок. І ось, хто бачить, смородина, порічки. Так само тут смородина, порічки у нас. І тут у нас хурма і ведмежий. Через 1,5 метра один від одного. А тут у нас рядок хурми.
Яку ми ще будемо щеплювати, тому що у нас є живці. Чому висаджуємо? Висаджуємо, взяли на літню окуліровку. Тому що я вже побачив, вже якось набираєшся досвіду, що саме краще те, що влітку або хоч і навесні прищеплено, але на те, що вже росте і має таке коріння, і те, що вже, ну, як вкорінилося. Ось у нас тут лишилися, бачимо, сливки. Ну, це будуть на слідуючий рік саджанці бомбезні. Ну, ось це у нас зимове щеплення. Минуло. Ні, що я розповідаю. Ось це у нас якраз не зимове щеплення. Ось це у нас тут пізньо-пізньо весняне, яке ми робили в травні місяці. Ось. І дивіться, які гарні. І вже квіткові бруньки. Це в нас що? В нас формоза. Це в нас формоза, ось у нас мейнор, зимове щеплення. Більше метра висоти, і дивіться. Все в квіткових. Наші сливки різні, ну то таке. От ми будемо і висаджувати. Будемо висаджувати і щепляти грушки влітку. Побачимо, як воно у нас буде зростати. Айва Сідо висаджуємо.